Сьогодні працівники служби ДСНС спільно з загоном швидкого реагування міста Вишгород, а саме представниками Червоного Хреста, відпрацювали алгоритм дій по гасінню умовної пожежі в приміщенні виробничого цеху шинного комбінату. А саме виконали евакуацію постраждалих, провели пошуково-рятувальні роботи та ліквідували умовну пожежу. Для навчань було залучено 9 одиниць техніки, з них 6 основної та 3 спеціальної, та біля 70 чоловік особового складу.
Дані навчання пройшли на вищому рівні. Всі елементи, які ми намагалися відпрацювати, відпрацьовані. Всі дії особового складу будуть ще додатково розібрані під час наших занять в місцях постійної дислокації. На всі недоліки, які були сьогодні у нас, а без них, на жаль, не можна, ми звернемо увагу, щоб не допускати їх в майбутньому.
Завдяки спільній роботі і координації з усіх сторін навчання виявились ефективними. В першу чергу такі заходи проводяться для підвищення вмінь і навичок у разі подібних надзвичайних ситуацій. Вони допомагають підготувати персонал та забезпечити безпеку працівників в майбутньому.